Посміхнулось сонечко у моє віконечко. Я до нього повернуся, всім навколо посміхнуся. Доброго дня! Одна з особливостей України – це чотири пори року у їх найяскравіших виявах. Послухайте загадку та відгадайте, про яку з них піде сьогодні мова. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквітчую гаї. Кожен вас мене впізна. Відгадали я весна. Пригадаємо, що буває навесні. Весна сонячна. Сонце стає яскравішим та гарячішим. Сонячних днів стає більше, тому сніг починає танути, а бурульки плакати. Санчата та ковзани слід заховати до наступної зими. День стає довшим, а ніч коротшою. Весна ароматна, квітуча, земля прокидається. З'являються перші весняні квіти, первоцвіти, проліски, підсніжники, крокуси. Квітне усе, і дерева, і кущі. Весна голосна. До горобців, ворон, голубів, синичок додаються птахи, які зимували в теплих краях. Шпаки, лелеки, зозулі, дикі качки, журавлі повертаються додому. Весна багатодітна. Нарешті прокинулися ведмеді, їжаки, жаби, змії, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Весна працьовита.
Людина теж не лінується навесні. Щоб зібрати гарний урожай влітку та восени, треба попрацювати на городі та в полі. Людина засіває городи та поля і очікує диво. Як з крихітної насінинки виросте кущ повний помідор чи огірків? Як з маленької зернинки виросте колосок повний важкого зерна? Весна тепла. Навесні ми знімаємо зимовий одяг і одягаємо більш легкий. Весна смачна. Саме навесні ми можемо скуштувати перший врожай редиски, огірків, капусти та соковитої смачної полуниці. Весна багата, різноманітна, яскрава та неповторна.